Законом України внесено зміни до Податкового кодексу України, в тому числі щодо платників єдиного податку. Так, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року платники єдиного податку першої та другої груп зобов'язані сплачувати єдиний податок. Виняток – підприємці, податкова адреса яких на територіях бойових дій або тимчасово окупована. Такі платники мають право не сплачувати єдиний податок до останнього числа місяця, в якому завершені активні бойові дії. Перелік територій, на яких ведуться або велись бойові дії, визначається встановленому Кабінетом міністрів України порядком. Спрощена система оподаткування з особливостями оподаткування, тобто третя група два відсотки, діяла з першого квітня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Такі платники єдиного податку автоматично повернулись на систему оподаткування, на якій перебували до переходу на спрощену систему оподаткування з особливостями оподаткування. Дохід, отриманий на спрощеній системі оподаткування з особливостями, не включається до обсягу доходу, визначеного для відповідної групи платників єдиного податку. У дві тисячі двадцять третьому році граничний обсяг доходу для платників єдиного податку визначається у відсотках пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував спрощену систему оподаткування з особливостями оподаткування.